Цікаві факти про мозок. Мозок не відчуває болю, хоч у ньому є мільярди нервових клітин. Сам мозок не має больових рецепторів. Саме тому операції на мозку іноді проводять без наркозу. А маса мозку дає приблизно 2% від ваги тіла, але він споживає до 20% всієї енергії. Це означає, що навіть у спокої мозок працює надзвичайно активно. Щосекунди в мозку відбувається близько 100 тисяч хімічних електричних реакцій. Завдяки цьому ми думаємо, запам'ятовуємо, відчуваємо і реагуємо. А мозок продовжує розвиватися до 25 років. Особливо повільно дозріває лобова кора – зона, відповідальна за логіку, самоконтроль і прийняття рішень. Сон очищає мозок. Під час сну активується спеціальна система, яка виводить токсини в своєрідне нічне прибирання. Мозок може зберігати майже необмежену кількість інформації. Його обсяг пам'яті порівнюють із тисячами терабайтів, більше, ніж у більшості сучасних комп'ютерів. Клітини мозку споживають кисень найінтенсивніше в усьому організмі. Саме тому навіть коротка нестача кисню може викликати втрату свідомості чи пошкодження тканин мозку. Мозок змінюється все життя. Це явище називається нейропластичність. Ми можемо перепрограмовувати мозок новими знаннями та звичками. Мозок генерує близько 20 Вт електроенергії. Цього достатньо, щоб запалити невелику лампочку. Емоції впливають на пам'ять. Ми краще запам'ятовуємо події, які супроводжувалися сильними емоціями, позитивними чи негативними.